Отець Василь, скажіть, будь ласка, як знати, чи відбуваються наші, чи відчувають наші рідні, що відійшли у вічність, що ми тут за них молимося? 28 лютого 24 роки як померла моя тітка, яка не мала дітей. Дивіться ми люди живемо на цьому світі. Ми хочемо знати конкретно, так? що відчувають на тім світі. Поїхала донька вчитися та й дзвонить до мами. Мамо, як ви там? Йой доню, нічого, кажи, як ти там, як тобі там? Мамо, це та нормально. А в гуртожитку все добре, світло є, є, все файно. є де їсти, варити є. На уроки ходиш так, ходжу, все добре. А вчителі як? Ну, є мамо, мама, я трохи добрі, трохи не добрий. Як ви думаєте, з цього діалогу мами і доньки, як мама може уявити собі, як виглядає гуртожиток і подружки, вчителі, професори? Як може мама уявити? Якщо мама, в принципі, ще десь вчилася в інституті, має примірне поняття, то так. А якщо не вчилася, як мама може собі представити? Ситуацію, де і приваїть донька. Ну, що вона думає, так і буде, так? Це ми говоримо про наземне життя двох людей, рідних. А тепер скажіть мені, якщо ви, наприклад, ми подзвонили до когось, що помер, і каже, розкажи мені, як там? І він розказує. Ну, скажімо так, добре, українською мовою, так, розказує. І каже: ви живете в трьохвимірному світі, так? який ще додається таким елементом, як час, ширина висота і довжина. І все це всі речі, простір, який доповняється часом. А ми живемо у п'ятивимірному. Це як? Все, крапка, приїхали, далі не зрозуміло. Тому що інший вимір, інше поняття. І якби навіть хотів пояснити, це складно, бо воно нема з чим порівняти. Але наскільки наші молитви є там важні? Наші молитви з, з, з трьохвимірного світу, наскільки вони є важні, у п'ятивимірному світі, та? є речі. Які Господь Бог сотворив, і які нікуди не діваються, тому що молитва це є прояв душі. І коли ми молимося в цьому світі, я завжди кажу, говоріть молитву так, щоб ви самі її чули. Не моліться про себе, говоріть її в голос, щоб її було чути. Бо молитва, проказана в голос, поєднює матеріальний світ із духовним, бо душа молиться духом. А тіло говорить в матеріальному світові. І коли ми молимося, ми на духовному рівні передаємо в духовний світ то намірення, то молитву. А в цьому світі ми чуємо молитви, спів, тропарі, ковдаки, антифони. Але іменно, коли ми це кажемо в голос, ми поєднуємо матеріальний світ із духовним. І тому ці молитви, вони чують, як вони їх чують, як вони ними користуються, помираємо, будемо знати. Бо не хочу вам брехати, бо не був, не знаю. Буду вернуся, розкажу. А поки що, знаєте, молитва проказана в голос на землі, це спосіб. Поєднати духовного і матеріального світу. І це може зробити тільки людина, ангели не можуть, тварини не можуть. Тільки людина може поєднати матеріальний і духовний світ через молитву, яку буде казати в голос. А як всі узнаємо у свій час?